В ніч на сьогодні протиповітряна оборона наша збила 24 російських безпілотники із 29 запущених. Противник завдав удару також двома зенітними керованими ракетами С-300 із окупованої території Донеччини, двома також протирадіолокаційними ракетами Х-31П із повітряного простору над акваторією Чорного моря. Також запускали окупанти 29 ударних БПЛА типу «Шахед» із мису Чауда, це в Криму, а також Приморсько-Ахтарська і Курська на Росії. Відбивали цей повітряний напад мобільні вогневі групи Сил оборони України, зенітні ракетні війська та підрозділи радіоелектронної боротьби повітряних сил. В результаті цього протиповітряного бою збито 24 ударні безпілотники типу «Шахед-131» і 136 у межах Херсонської, Одеської, Миколаївської, Полтавської, Сумської, Дніпропетровської, Київської, Вінницької та Житомирської області. Як бачимо, маршрути польоту російських безпілотників цього разу зачепили чимало українських областей. Але <clears throat> Міноборони Російської Федерації також повідомляли про те, що і над Росією в ніч на сьогодні збили, нібито збили. Тут важливо уточнити, що нібито збили 75 безпілотників, хоча місцеві жителі повідомляли і про вибухи, і про пожежі. За словами загалом військового окупаційного відомства, тобто так званого Міністерства оборони Російської Федерації, за минулу ніч на території цієї країни засобами протиповітряної оборони перехоплено і знищено 36 безпілотників літакового типу над Ростовською, 8 над Курською, 9 над Білгородською, 17 над Орловською, 2 над Рязанською областями і по одному БПЛА над Воронезькою областю, Азовським морем і Краснодарським краєм. Але у Кам'янському районі Ростовської області є влучання у резервуари із паливом. За попередніми даними, атакований комбінат «Атлас», який належить Росрезерву. Губернатор цієї області повідомив про те, що за ніч його конкретно регіон атакували аж 55 безпілотників, постраждалих при цьому немає, але всі вони акцентують увагу на тому, що усі безпілотники позбивали, хоча наслідки цих збиттів ви бачите зараз якраз таки на відео. Це не схоже на падіння уламків, це схоже на чіткий приліт у конкретну чітку точку. Тим часом жителі Ростовської та Орловської областей Російської Федерації повідомляли про звуки безпілотників і якраз таки пишуть про те, що чули вибухи у тому числі. Над обома регіонами активно працювала протиповітряна оборона, і про це також писали губернатор Орловської області Андрій Кличков і губернатор Ростовської області Василій Голубєв. Вибухи було чутно у самому Ростові-на-Дону, а також у Батайську і Морозовську. Місцеві мешканці повідомляли про те, що є пожежі і вибухи на військовому аеродромі Морозовськ. Голубєв тим часом повідомляв, що на півночі Ростовської області ППО знищило 3 безпілотники.
Зацитую вам його слова. Внаслідок масованої атаки безпілотників ушкоджень зазнала низка складських об'єктів у Кам'янському та Морозівському районах. Служби екстреного реагування ліквідують загоряння. Інформація про постраждалих уточнюється. Кличков тим часом заявив, це вже Орловська область, що у цьому районі російські військові засобами радіоелектронної боротьби збивали безпілотники. Два ударні дрони нібито відхилилися від курсу і потрапили в житловий будинок. І каже, що друзі, як він каже, друзья, сьогодні о 12-й годині ночі Орловська область зазнала масованої атаки ворожих безпілотників. Засобами РЕБ і силами протиповітряної оборони знищено 3 безпілотники. Два із них влучило в житловий будинок у мікрорайоні Болховський. На місці події працюють оперативні служби. Загоряння локалізовано, постраждалих немає. Це що стосується ситуації зараз із Російською Федерацією і з прольотом безпілотників над територією цієї країни. Ми ж тим часом поговоримо і про те, що журналісти The New York Times із посиланням на американських посадовців пишуть про те, що Сполучені Штати готуються відправити додаткові бойові літаки на Близький Схід у відповідь на погрози Ірану і підтримуваних ним сил у секторі Гази, Лівані і Ємені. Нагадаємо собі, що вони збираються, за даними американської розвідки і з посиланням на журналістів, які першими про це написали, це були журналісти видання Axios, намагаються атакувати Ізраїль найближчими днями. За словами зі співрозмовників одного із The New York Times, американські сили на Близькому Сході вживають необхідних заходів для підвищення бойової готовності і захисту американських військ і союзників від будь-яких загроз з боку Ірану або підтримуваних Іраном бойовиків. Кількість літаків, які Сполучені Штати планують відправити на Близький Схід, ще не визначена. Також немає остаточного схвалення, як пишуть журналісти, з боку високопосадовців і одночасно із тим схвалення з боку міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна. Але джерела журналістів кажуть, що Сполучені Штати прагнуть якнайшвидше відправити на Близький Схід достатню кількість потрібних типів літаків, які допоможуть захистити Ізраїль, не виключаючи при цьому ескалації конфлікту. Цього тижня, нагадаємо собі, стало відомо про вбивство в Тегерані Ісмаїла Ганії, це політичний лідер палестинського ісламістського руху «Хамас». Іран і його, відповідно, ліванський союзник Хезбола звинуватили у вбивстві Ізраїль. Сполучені Штати заявили, що вони там ні до чого, що вони знають, що і можуть підтвердити дійсно, що вбивство трапилося, але кажуть, що самі Сполучені Штати до цього не причетні. Тим часом у нашому Міністерстві оборони, перепрошую, в Міністерстві закордонних справ рекомендують українцям наразі утриматися від будь-яких поїздок до Ізраїля і залишити територію Лівана до стабілізації безпекової ситуації.
Пишуть у нашому МЗС, що у зв'язку із погіршенням цієї безпекової ситуації на Близькому Сході МЗС оновило рекомендації щодо перебування громадян України на території Ізраїлю і Лівану. МЗС рекомендує громадянам утриматися від будь-яких поїздок до Ізраїля до стабілізації обстановки. Тих, хто уже перебуває у цій країні, тобто в Ізраїлі, закликаємо дотримуватися оновлених рекомендацій, які є опубліковані на сайті Міністерства закордонних справ. Окремо рекомендуємо утриматися від поїздок до територій, які межують із ліванським і сирійським кордоном, до територій, які межують із сектором Гази, територій Західного берегу річки Йордан. Також наше Міністерство закордонних справ оновило рекомендації українцям у зв'язку із погіршенням безпекової ситуації в Лівані. Наполегливо рекомендують утриматися від будь-яких поїздок до Лівану, знову ж таки до стабілізації ситуації. А тим громадянам, які вже перебувають на території цієї країни, тобто у Лівані, рекомендують зайти на сайт Міністерства закордонних справ і подивитися оновлений список рекомендацій, залишивши, звичайно ж, бажано територію цієї країни. Громадянам, які все ж залишаються на території Лівану, рекомендують утриматися від поїздок, які межують зараз із сирійським кордоном, які межують з ізраїльським кордоном, тому що є дуже підвищений ризик, знову ж таки, бойових дій на фоні того, що Сполучені Штати готують відправку додаткових сил на Близький Схід у зв'язку із тим, що Іран, включно зі своїми союзниками і проксі, готується напасти на Ізраїль у відповідь на вбивство політичного лідера Хамасу. Серед іншого і серед літаків, які Сполучені Штати збираються відправити, також Вашингтон думає над відправкою авіаносної ударної групи, ескадрильї винищувачів і додаткових військових кораблів на Близький Схід, оскільки регіон готується до відплати Ірану через вбивство високопоставленого лідера Хамасу в Тегерані на початку цього тижня. Координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Сполучених Штатів Джон Кірбі каже, що ми чули, як верховний лідер Ірану голосно і чітко заявив, що він має намір помститися за вбивство лідера Хамасу в Тегерані і що вони хочуть здійснити ще одну атаку на Ізраїль. Ми не можемо просто припустити, що ми також потенційно можемо стати жертвами такої атаки, тому ми повинні переконатися, що у нас є відповідні ресурси і можливості в регіоні. В п'ятницю міністр оборони Ллойд Остін наказав ударній групі есмінця Авраам Лінкольн змінити і замінити ударну групу есмінця Теодор Рузвельт, яка зараз діє в Оманській затоці, відповідно до заяви заступника прес-секретаря Пентагону Сабріни Сінг. Крім того, на Близький Схід і у Середземне море також будуть відправлені есмінці і крейсери, які здатні протистояти балістичним ракетам. В заяві цій не сказано, як саме військові кораблі були відправлені, але два американські есмінці зараз в східній частині, які перебувають в східній частині Середземного моря, вони вже брали участь у перехопленні шквалу цих ударів, які завдавав Іран по територію Ізраїля, в тому числі у квітні. За словами Сабріни Сінг, Остін також віддав наказ про розгортання в регіоні ескадрильї винищувачів.
Сполучені Штати на цей момент в регіоні вже мають десантний корабель USS Wasp, який діє в складі 24-го експедиційного підрозділу морської піхоти. Він здатен провести евакуацію громадян США у Лівані в разі отримання відповідного наказу і, звісно, якщо буде така потреба. І Сабріна Сінг каже, що глобальна оборона Сполучених Штатів є динамічною, і Міністерство оборони зберігає здатність розгортатися у найкоротші терміни, щоб відповісти на нові загрози національній безпеці. CNN тим часом на цьому фоні пише, що Росія готувалася доставити ракети та іншу військову техніку повстанцям-хуситам у Ємені наприкінці минулого місяця, але в останню хвилину відступила через шквал цих закулісних зусиль Сполучених Штатів і Саудівської Аравії, щоб зупинити це. Зараз намагаються якомога більше наситити один одного озброєнням, щоб в першу чергу не допустити цього протистояння, а вже відповідно, якщо воно станеться, то мати чим оборонятися і відбивати ці атаки з боку Ірану. Також, як пишуть журналісти CNN, Росія розгорнула військовий контингент свій у Ємені для надання консультацій хуситам. Розгорнула вона цей контингент ще наприкінці липня, тобто це відбулося не так давно. За словами джерел, саудівці, які роками вели жорстку війну з хуситами, до того, як Сполучені Штати допомогли домовитися про таке нестабільне перемир'я у 2022 році, застерігали Росію від озброєння одного з їхніх найбільших супротивників, коли дізналися про ці плани. Сполучені Штати тим часом, які брали участь у кількох дипломатичних спробах зупинити росіян від озброєння підтримуваних Іраном повстанців, окремо звернулися до саудитів із проханням допомогти переконати Москву не продовжувати ці зусилля. Про американсько-саудівські переговори і майбутню передачу зброї раніше насправді не повідомлялося, принаймні в публічній площині. Посольство Саудівської Аравії в Сполучених Штатах відмовлялося від коментарів, а Кремль, відповідно, на будь-які запити просто не відповідав, ігноруючи їх. США, як відомо, визнали хуситів глобальною терористичною організацією в січні після кількох ракетних і безпілотних атак хуситів на комерційні судна у Червоному морі, які забрали життя кількох моряків і загальмували світову торгівлю. Але незважаючи на кілька раундів санкцій і військові атаки Сполучених Штатів на інфраструктуру озброєнь цих повстанців, вони продовжують нападати на комерційні судна у цьому важливому водному шляху. Тут насправді цікавий момент, тому що хусити, які атакували кораблі, в тому числі у Червоному морі, які перешкоджали світовій торгівлі, які впливали на здатність інших країн отримувати товари, вони визнані терористичною організацією, глобальною загрозою, відповідно, глобальною терористичною організацією, яких визнали в Сполучених Штатах.
А росіяни, які розпочали неспровоковану і, відповідно, несправедливу, абсолютно злочинну війну, яка теж загрожує світовій торгівлі, яка загрожує буквально екзистенційним виживанням для України і українців, росіян ніхто терористичною організацією чи глобальними терористами не визнав. А це при тому, що росіяни абсолютно кожного дня атакують територію нашої країни, розстрілюють цивільних з FPV-дронів. І це лише найменша кількість російських злочинів, про яку я зараз згадав. Можна згадати розстріли військовополонених, можна згадати знесення під нуль українських міст і регіонів. Тобто ситуація з росіянами насправді нічим не краще, ніж з тими самими хуситами. Тільки єдина відмінність між ними у тому, що росіяни мають ядерну зброю, а хусити ні.